Вітаю, я хочу подивитися питання місто Токмак. Коли деокупація і <clears throat> як це відбудеться? Планують важкий затяжний бій, про це навіть розповідають, лякають, що це буде битва, страшна битва, але насправді його не буде. Боїв там не буде. Це тільки залякування, агресія ворожа. Вони можуть розповідати, що прийде армія України і буде все зруйновано, все зруйнують і буде. Ну, тільки для того, щоб людям, щоб людей позакривати в домівках і в головах був один страх, щоб вони тільки і знали, що боятися. Токмак, скажіть нам, будь ласка. Засилля там військових, засилля агресії такої. Я бачу, що в Токмак от сніг і принесе загибель ворога. Також є багато насильства. Грабують підприємства, пограбовано все абсолютно. І втеча. Оцей сніг або якась така морозна погода, і в Токмаку має відбутися оце пограбування людей, якісь насильства над людьми, над жінками відбуваються, знущання. Я хочу заперечити весь цей жах. Не зможе ворог здійснити свій план агресивний щодо мирного населення. Заперечую. Відкриваю дороги на звільнення якнайшвидше Токмаку. Відкриваю дороги Збройним силам України. Заперечую весь негатив, заперечую. А майбутнє щастя, звістка дуже добра, заперечую.
Відкриваються дороги на звільнення Токмаку. Заперечую всю агресію ворожу. Буде так. Так, ворога такий план: здійснити там погроми, здійснити якісь вбивства, погроми і втікти. Відійти, втікти і не чинити опору Збройним силам України. А Збройні сили України вже дуже-дуже близько і вже в, в русі такому вони туди йде, йде зміна кардинальна, Токмак. Це вже буде холод. Руйную плани, прошу вищі сили. Заперечую весь негатив, що ворог планує, заперечую. Рух, швидкий рух. В місті буде свято, будуть викриті злочини ворожі, і це найближчий час. Це буде це кінець осені. І мають відновити вам світло, всі інфраструктуру, все, що буде зруйновано. І також ви в місті будуть знайдені поховання людей, де відкриється дорога на якнайшвидше деокупацію Токмаку. Прошу вищі сили, надайте всю необхідну зброю. Перекриваю. Без втрат для мирного населення, без втрат для військових України. Перекриваю. Так, іде перемога, вибиття ворога повне. Ну, і свято, свято в Токмаку, рух військових і надходження фінансів. Да буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю зламати всі ворожі плани щодо місцевого населення Токмаку. Ніякі плани не здійснюються, ніякої агресії в Токмаку із місцевим населенням не зможе ворог цього зробити, руйнує його всі плани, агресія не виходить, ворог тікає, знищується. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію якнайшвидше. Без втрат для мирного населення. Да прийде захист для людей Токмака.
Захисти, Боже, від агресії ворожої, прошу вищі сили. Да буде все сказано, здійснене. Так, відвертаємо весь негатив, всю агресію ворожу йому назад вертаємо, хай сам з собою робить, що хоче. Людей не чіпає, буде так. І прийде мир і забезпечення людям життя повне, щоб були поля і люди могли працювати. Дякую за увагу.